Приїхав трактор через ногу гусеничний. І так два рази. І воно їздить по цьому, по тілу. Ну, тіла нема, а ощущення такі ж, що не знаєте, що робити. Таблетки обезболу не допомагають, бо нема чого обезболювати.
Олександр – військовослужбовець із Ужгорода. На війну пішов у квітні 2022 року. Поранення отримав у вересні на Запорізькому напрямку. Кінцівку довелось ампутовувати. Досі він страждав на фантомні болі. Розповідає, вони його мучили практично цілодобово.
Факт того, що ти сознательно знаєш, що воно не має боліти, але воно болить.
Під самий верх майже двері там такі були, так, бо в цих хатках були низькі стріхи.
І тут чи я дурак, чи сані не їдуть, що я не знаю, що робити. Ну, не дуже, ну, не знаю болі якесь, що ми би не так щось боліло колись.
Лікарка Надія Сегін каже, фантомний біль виникає у 80% пацієнтів з ампутаціями. Він може виникнути за добу після операції і тривати до року і більше.
Фантомний біль – це є відчуття колючого, ріжучого, такого кинджалеподібного болю, такого прострілюючого болю, який виникає нападами. Тобто це напади болю, що турбують переважно ввечері, що турбують на зміну погоди та виникають при подразниках, яких в здорових людей не викликають відчуття болю. Наприклад, це рух, наприклад, це дотик одягу, рух однієї кінцівки викликає біль в іншій кінцівці, зміна погоди та інше.
Фантомний біль впливає на психологічний стан пацієнтів, особливо тоді, коли ці напади викликають безсоння.
Пацієнти є невиспані, вони ночами не сплять, і це їх досить виснажує. Крім того, фантомний біль, він має такий психологічний аспект. Люди часто потрапляють в такі депресивні стани, і, звісно, це зменшує їхню адаптацію до умов, до нових соціальних умов, зменшує і значно погіршує соціальну адаптацію. Можу сказати, що лікування пацієнтів з втраченими кінцівками, які страждають на фантомний біль, це є комплексний, це є тривалий і такий складний час, складний період, який вимагає такого комплексного підходу.
Новим методом у лікуванні фантомного болю, розповідає лікарка Надія Сегін, є застосування ботулінічного токсину.
Відбувається блокада імпульсу на рівні синапсу, і уражений нерв не отримує імпульс. Для одного пацієнта нам потрібно від 150 до 200 одиниць ботулінічного токсину. Тривалість дії ботулінічного токсину від 3 до 6 місяців, ми більше схиляємося до 6 місяців. Тобто для одного пацієнта нам потрібно 2 введення. Це те, про що ми можемо зараз говорити. Так? Тобто нам потрібно 4 Флакони ботулінічного токсину на один рік, що забезпечить пацієнтів рік без болю.
Наразі цим препаратом скористались 8 пацієнтів, шестеро з них – військовослужбовці, серед них і Олександр.
Сказали, що через 2 тижні поможе, але в мене на 10-й день якось просто зразу все іщезло. Я ж сам удивився, що таке. Я просипаюся, то і заснув хорошо, і проснувся.
І зараз все добре.
Ну, спробуйте.
Да. Іноді ще так, ну, то, що я ходжу вже на протезі, питаюся, воно десь там нерви ще передавлює таке.
Я вже підсохло.
То знає, буде так чуть-чуть поболіти. Ну все, після того ще.
Вартість одного флакону ботулінічного токсину – майже 4,5 тисячі гривень. Цей препарат не входить у перелік лікарських засобів, які можна купити за рахунок Національної служби здоров'я України. Відтак в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні відкрито збір коштів на ліки для військових, які страждають на фантомний біль. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».